Вітаю, друзі! Хочу познайомити вас зі своїм заміокулькасом. Він зараз не в дуже хорошій формі, оскільки мені довелося залишити його на три місяці без поливу через повномасштабне вторгнення рашистів на нашу землю. Але навіть у таких умовах він великий молодець, бо вижив і, як ви бачите, на даний момент розвивається. Ця рослина дуже невибаглива, але часто пропадає у наших домівках через переливання, неправильний ґрунт і непідходяще місце. Існує міф, що заміокулькасу не потрібне сонце, але це не так. Світло потрібно всім рослинам без винятку. В нашому випадку потрібно розсіяне світло і повне просихання ґрунту перед поливом. Оскільки заміокулькас повільно росте, ми задаємось питанням, як його розмножити. Хочу поділитися з вами двома видами розмноження заміокулькаса – розмноження у воді і розмноження у землі. Забігаючи наперед, хочу одразу розказати, що розмноження у ґрунті мені сподобалося більше, але по порядку. Цю гілочку у воду на вкорінення я поставила шостого листопада двадцять другого року. І восьмого квітня ми маємо ось такий результат. Близько вісьми бульб різного розміру, чудове коріння і якісь новоутворення, яких не видно на відео, я підозрюю, що це можуть бути зачатки листочків. Не читавшись багато різних порад по вкоріненню цих рослин, поставила у воду і частину складного листка без листових пластинок. Як ви бачите, результату немає, можете так не робити. В той самий день я поставила на вкорінення у ґрунт ось таке маленьке чудо. Попередньо підготувала суміш п'ятдесят відсотків універсального ґрунту і п'ятдесят відсотків перліту. Поливала по мірі просихання ґрунту. Чесно кажучи, я не вірила, що з цього щось виросте. Але подивіться на це диво. Корінців небагато, але бульба хоч і одна, але дуже велика, як для такого маленького листочка. Я просто в шоці. Наступним кроком у вирощуванні заміокулькаса, або як у народі його називають доларове дерево, буде пересадка у постійний горщик. Ці дві рослини пересаджу у одну невелику ємність. Багато хто думає, чим більший горщик, тим краще. Але це не так. По-перше, тому що велика кількість ґрунту довго пересихає і рослина може загнити. По-друге, ця рослина бульбова і випускає листочки, коли бульба упирається в стінки горщика. Тобто, чим тісніший горщик, тим швидше виростуть нові пагони. Для посадки готую нову суміш. Беру сорок відсотків ґрунту універсального, сорок відсотків перліту для легкості і відсотків двадцять дрібного вугілля.
Для заміокулькаса вугілля – це мінеральний комплекс для активного росту та розвитку. На дно горщика кладу керамзит, присипаю невеликою кількістю нашої суміші, ставлю рослини у горщик та присипаю зверху ґрунтом. Бульбу не занурюю глибоко під землю. Оскільки рослини високі і завалюються на бік, я їм приладнала невелику опору, поки вони не вкоріняться остаточно. Після посадки поливаю і ставлю у світле та тепле місце, без прямого сонця. Полив по мірі просихання ґрунту. Бажаю удачі у вирощуванні ваших нових заміків. Якщо вам сподобався мій ролик, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Бувайте!